Я не літаю у багажі.
Мадам, я вам кажу в сотий раз, що ваш кіт у безпе...
Французька комедія «Кіт і Пес. Шалені пригоди» нарешті встановлює нейтралітет у вічній кіноборотьбі собак і котів і демонструє, як командна робота вирішує проблеми. Тож в центрі сюжету кіт і собака, які вислизають з кліток і тікають від господарів в аеропорту. Чим все закінчиться, дивіться в кіно з двадцять другого лютого.
Це підготовлене запитання?
Ні, підготовлені питання вже всі закінчились.
Ми знову будемо писати про футбол.
Ще одна французька комедія стартує в українському прокаті цього тижня і присвячена політичним перегонам. В центрі сюжету «Бійка президентів. Другий тур» парочка журналістів невдах, які намагаються з'ясувати все про нового кандидата в президенти і розкрити зраду державного масштабу. Що з цього вийде, дивіться в кіно вже від сьогодні.
Ті прекрасні дні, що ми провели в гостинному домі Гьосів, назавжди залишаться серед наших найтепліших спогадів. Схід – це наше майбутнє. Ми вдячні націонал-соціалістам за гостинність. Хайль Гітлер.
Хайль Гітлер.
Історична воєнна драма «Зона інтересу» – цьогорічний номінант на премію «Оскар» у п'яти категоріях: найкращий фільм, режисура, адаптований сценарій, а також найкращий міжнародний повнометражний фільм та звук. Фільм заснований на одноіменній книзі Мартіна Еміса про коменданта концтабору Аушвіц Рудольфа Гьоса. Чоловік з дружиною будують оселю мрії з затишним садом, дорогими пожитками, родинними вечорами за читанням з дітьми. І тільки високий паркан нагадує, що поруч з їхнім райським куточком розташований концтабір, в якому чоловік працює комендантом. Не пропустіть в кіно «Зона інтересу» з двадцять другого лютого.